І так, вітаю. Е, що ж, найперше, що хочу сказати, це те, що сьогодні хочу вам розповісти про сайт, на якому дуже класні є вправи і слова, він безкоштовний. І е, покажу одну вправу, е, з якої можна дуже класно вивчити слова. Це сайт Learningchocolate. І тут є дуже-дуже багато класних тем. Тут ви можете знайти категорію, тут просто вписати те, що вам потрібно, і там, наприклад, have, has, шукати, і ми шукаємо. Тут також є різні мови. Але сьогодні хочу поговорити, там, наприклад, в мене був запит winter, тобто воно ось тут, і ось це от winter clothes. Так, ні, це не то було так. Seasonal clothing. Не пам'ятаю точно де. Так, ось наша вправа. Winter clothes. Отож, сьогодні ми дізнаємося, як ми відпрацьовуємо саме наші слова. Це я проводила з учнями, ученицями, і реально от ця частинка була дуже швидко засвоєна, і при тому всьому, е, за, ну, тобто за короткий період вивчили, але цього мало, якщо ви хочете е, використовувати ці слова в мові, ми потрібно з ними працювати не лише з цими правилами, а також вживати, створювати тексти, створювати речення і гратися з ними. Може бути колір, розмір, е, тобто візерунки можете додати при описі, якщо хочете описати якусь річ. Добре, починаємо. Спочатку ми відпрацьовуємо, і учень повторює, ось, наприклад, як можна. Boots, або включаємо.
Boots,
Учень або учениця має повторити і сказати переклад. Тут іде на запам'ятовування. Що хочу сказати? Ось, наприклад, і кожне ми говоримо. Boots – чоботи, scarf – шарф, sweater – светр, hat – шапка будь-яка може бути, gloves, що важливо, тому що це згодом дуже-дуже часто плутають. Gloves – перчатки або йдуть на всі відділи пальців, mittens – це наші рукавички на два відділи для пальчика і окремо для чотирьох. Socks – шкарпетки, coat – пальто, snow pants – лижні штани, jacket – куртка, hood – капюшон. І знову можемо знову пройтися, можемо, може учень сам просто повторити.
Boots, scarf, sweater, hat, gloves, mittens, socks, coat, snow pants, hood.
І після цього ми відпрацьовуємо вверху вправи. Тобто в нас є match up, поєднай. Поєднай один, два, три, fill in, заповни, dictation, диктант. Сьогодні ми розглянемо всі вправи так, щоб ви орієнтувались та бачили частинку моїх уроків. Match up one. Що в нас тут іде? Всі написані слова, ті слова, які гарно запам'ятали, можуть одразу, тобто повторюють слово і перекладають.
Gloves,
Gloves
gloves.
– перчатки.
Scarf, scarf.
Шарф
Socks,
– шкарпетки.
socks. Jacket,
Куртка,
jacket. Hood,
капюшон,
hood. Coat,
пальто,
coat. Sweater,
светр,
sweater. Snow pants,
штани лижні,
snow pants. Hat, hat.
шапка,
Mittens,
рукавички,
mittens. Boots,
чоботи.
Boots.
І ось тут вверху ми перевіряємо себе, є check answers, перевірити відповіді. Є. Далі йдемо match up two. Тут в нас вже картинки, і нам потрібно внизу в нас є слова наші, їх поєднати під картинку. Знову можемо обирати, учень сам буде говорити, що це, і переклад. Там, наприклад, sweater, світер, jacket, куртка, boots, чоботи, scarf, шарф, snow pants, штани, hood, капюшон, gloves, перчатки, coat, пальто, socks, шкарпетки, mittens, рукавички, hat, шапка. Як домашнє завдання додатково також можна дати, щоб ці предмети намалювати та підписати їх. And check answers. Дивимося відповіді. Далі match up three. Тут в нас картинки, але ми вже слухаємо до них слова, які їм підходять, і віднаходимо їх.
Snow pants,
Учень може ска- повторювати англійською та казати переклад.
Snow pants.
Лижні штани.
Boots.
Чоботи.
Boots.
Одразу воно говорить в перший раз, коли натискаєш і коли ставиш е, цей звук до картинки. Тобто тут також знову йде на запам'ятовування.
Mittens.
Наші пер- рукавички.
Mittens. Socks. Socks. Socks.
Шкарпетки.
Hood.
Капюшон.
Hood. Gloves. Gloves.
Перчатки.
Jacket.
Куртка.
Jacket. Scarf.
Шарф.
Scarf. Hat.
Шапка.
Hat. Coat.
Пальто.
Coat. Sweater.
Світер.
Sweater.
And check answers. Let's go to fill in. Заповнюємо. Тут в нас просто картинки. Можемо відпрацьовувати алфавіт. Тобто говоримо B O O T S. По буквах, тобто spelling. Говоримо по буквах. Scarf. S C A R F. Sweater. S W E A T E R. Hat. H A T. Gloves. G L O V E S. Mittens. M I T T E N S. Socks. S O C K S. Coat. C O A T. Snow pants. S N O W P A N T S. Jacket.
J A C K E T. Hood. H O O D. And check answers. And the last one, dictation. Тут ми слухаємо, що в нас за слово, і маємо його написати.
Snow pants. Scarf. Hat.
Так.
Gloves. Jacket. Mittens.
Mittens.
Sweater. Boots. Hood. Coat. Socks.
And check answers. Найбільше чомусь забували дітки coat, пальто. Е, не розуміли, що говорить е, саме ця дівчина.
Mittens.
Я наголошувала на цьому, тому що мені важливо, щоб учні чули різні, е, різні вимови, різні акценти. І е, я завжди говорю, що найважче е, от в цьому плані розуміти, е, якщо це інша мова, навіть українською інколи важко розуміти е, дуже маленьких дітей та е, людей старшого віку, тобто стареньких. Тому що <laughs> інколи таки важко це буває. Е, одразу ще хочу сказати, важлива різниця, знову ж таки, gloves – перчатки, mittens – рукавички. Е, дуже класно, коли говориш, що, якщо таке є, що слово схоже на наше. Тобто scarf дуже схоже до шарф. Sweater – светр. Потім, що ще було? Hood, до речі, капюшон дуже легко всі запам'ятовували. Також проблеми були з jacket, курткою, але вивчили. Е, тому ось це один з такий, такий з класних варіантів вивчати слова, і ось цей Learningchocolate непоганий сайт. Тут далеко не все є, але от десь колись ви можете це використовувати на уроках. Тобто мені, е, я вже з досвіду побачила, що реально там, ну, беремо цих там десять-п'ятнадцять хвилин, може бути менше, залежно від е, самих учнів, і опрацьовуєте лексику. Ну, тобто це круто. Дякую за те, що подивилися. Дякую за вашу увагу.
Та до побачення. Goodbye!